Попри раптове похолодання, батареї в оселях чернівчан холодні, тож люди закутуються та одягаються тепліше, аби не замерзнути. Коли у місті розпочнеться опалювальний сезон, далі в сюжеті.
Вранці 16 жовтня у горах вдруге за тиждень зафіксували морози. На Піп Івані позначка термометра сягнула 6 градусів нижче нуля та засніжило. Раптове похолодання відчули і в столиці Буковини. Тож поки чернівчани чекають на подачу теплоносія, розповіли, як зігріваються.
У нас теплі одіяла є, пухові, так що під одіялом, а що робити? Іначе у нас нема виходу.
Стіни товсті, старий фонд. По-перше, по-друге, ми поміняли вікна, ми все утеплили, ми готуємося так ретельно до зими. Сьогодні вітер холодний таке, але в квартирі у нас навіть ми провітрюємо.
Знаєте, трошки холодно. Ми тут недалеко, але нічого. Поки не гріємося, тепла одежа, піжамка, носочки. Мама вже в віці, їй дуже холодно. Грію грілку їй, і вона так відпочиває.
Водночас у міськраді повідомили, що 17 жовтня розпочнеться опалювальний сезон. В першу чергу тепло подаватимуть до шкіл, садочків та медустанов, що підключені до малих котелень і мають можливість здійснити подачу автономно. Щодо подачі тепла до домівок та решти нежитлових приміщень, то теплопостачання для цих категорій розпочнеться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче 8 градусів тепла. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.